Я командир гармати, я відповідаю за весь свій особовий склад, тобто за правильність роботи, наведення, снаряду, вот, м, теж машини, тобто, ну, командир гармати, тобто, відповідає за все. Ну, не скажу, що вона складна, тобто, моє діло, ну, порахувати, дати координати, перевірити навідника свого, після цього перевірити, який снаряд досилається в ствол, і тоді робити постріл. А я перший раз спочатку був навідником, потім старшим навідником, а потім вже дали мені командира гармати. Спочатку закінчив військовий ліцей в Чернігові, тобто, а потім, потім підписав контракт, тобто не вийшло піти вчитися, тобто, от, тобто, ну, бо я вже знав, куди я йду. Тобто. Е, Стріляю дуже часто. Що і стріляю дуже часто, що і е, прильотів в нашу сторону теж дуже часто. Тобто, ну, слава Богу, є укриття, є окопи, тобто, куди ми можемо сховатися, тобто, і відсидіти, тобто, ці обстріли.
Гармата! Постріл! Постріл! Так ми і стріляємо, бачите, цілими днями.
Я свій, я свій самоход називаю, то есть, е, Савушка, то есть, мені подобається, бо це моя машина, то есть, я її вже знаю, то есть, я її вивчив, то есть, ну, я вже до неї привик, то есть, ну, реально привик, знаю вже, де що знаходиться, то есть, ну, вже привично. То есть, да, вона вже як рідна, та хоч вона і ламається, знаєте, але все одно вона воює, їздить, стріляє і все добре. То есть, ну, ніколи не підводить, ніколи.
Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!